Мої вітання всім, і сьогодні на основі роботи із цими квітами я хочу поговорити з вами про закон білих квітів чи білого в живописі. Але спочатку передісторії, бо, як виявилось, без цього аж ніяк. Чи чули ви таке, що білі квіти найбільш складні квіти по кольору в живописі? Ні? Ну так спробуйте їх намалювати чи написати, і зазнаєте поразки, бо вони будуть виглядати як простий дитячий малюнок або просто брудне видовище, яке вселяє сум. Я пробувала, і такий був мій результат. Я тепер можу це визнати. Один митець сказав, що білий практично ніколи не буває білим у живописі. Там завжди є колір і лише декілька акцентованих і фінішних мазків є чисто білими. Почувши це, я спочатку подумала, ну що за дурниця, але коли чергові білі піони провалилися після чергової спроби, а потім ще одної, ще одної їх вдосконалити чи виправити, вирішила випровадити саме цю теорію. А до цієї теорії додалася ще одна теорія – теорія гри контрасту. Тоді я спробувала попрацювати з двома натюрмортами і, оцінюючи та аналізуючи результат, зрозуміла, що мій мозок на цей небілий глечик читає і, головне, бачить його як білий. І ще більш важливо, йому подобається те, що він бачить. Потім був цей натюрморт і та сама історія. Ну ось, після другого навчального натюрморту, здавалося б, мій мозок мав би щось зрозуміти. Ну так, ні, він не зрозумів. Тож, логічно, я продовжила. Я обрала цю картину для копіювання, щоб продовжити це саме освоєння цього правила білого кольору та ще й попрацювати з тим самим правилом контрасту. А ще спробувати намалювати водяну лілію, що до цього я не робила. Дуже-дуже амбітно, багато завдань закладати в одну роботу. Не робіть такого. Спочатку все йшло, як то кажуть, по плану. Дуже цікаво, що через одну огидну особу стає огидний цілий вислів. Повернусь до живопису. Малюнок, підмальовок, далі стандартно проблема і перешкода. Ну як же ж без цього? Як ви бачите, я працювала із картини, яка створена в техніці, яка схожа на алла пріма, а мій мозок працює в переважно класичному реалізмі. В чому, ви скажете, проблема? Адже рахується, що алла пріма легша за класичний реалізм. Можливо, але не факт.
Коли ти працюєш із чимось тобі невідомим, то намагаєшся знайти підтримку в тому, що вже знаєш, в тих знаннях, які присутні в тобі. В тому, що є знайомо, а тут цього не було. На теорію контрасту, зізнаюсь чесно, я довго не думала, я її не вивчала, щоб насправді зрозуміти. Структуру квітки, її перспективу я також не вивчала. І в результаті не знала, що далі робити в один момент. Коли я дивилась на свою роботу, я не знала, чи вона хороша, що мені далі робити. Із джерела художника я не могла отримати тієї інформації. Я не розуміла навіть, де взялися світлі темні місця на листках, чому пелюстки квітів такі. Тобто, я не змогла відтворити, що бачу, бо в теорії це художник і робить, відтворює те, що бачить. Про білий колір квітів я навіть не хочу розмовляти. І тут явно постав той самий конфлікт двох філософських бачень живопису. Тож мені нічого не залишалося, як знайти реальне фото водяних лілій і починати розбиратися. А потім працювати так же, як я буду вважати за потрібне. Що було далі, вже насправді не має значення. Ви бачите роботу, яка йшла. Перейду до самого головного висновків, які я зрозуміла для себе, тому що висновки по твоїх роботах потрібно робити, адже саме вони тобі дають досвід і напрямок твого руху вперед, куди тобі потрібно рухатися і що робити. Отже, перше. Якщо вперше щось малюєш, потрібно не лінитися і вивчати реалістичну чи документальну структуру предмета та його перспективи. Так, я про форму і конструкцію водяної лілії, якщо що. Друге, потрібно далі працювати над білим кольором, бо я відчуваю, що мій мозок ще не зрозумів, як точно працювати з цим правилом. Йому потрібен досвід і накопичення інформації. Тому що, так він працює, я тут нічого не можу зробити. Третє. Правило контрасту потрібно більше вивчити. Це важливе правило, дуже важливе правило. Тобто шукати матеріали інших митців, можливо, хтось десь щось про це писав, аналізувати картини майстрів, що вони робили, як вони робили. Тобто виділити на це час, тому що це важливо. І воно надалі буде в роботах, без контрасту життя не буде. Четверте. Якщо все-таки знову я буду брати картини для навчального копіювання, то мені потрібно їх більше аналізувати перед роботою, пропрацьовувати і розуміти, який там задній фон, яке співвідношення між ним і першим фоном, що підкреслює ідею картини та її композицію. І якщо насправді я не розумітиму, як і що далі малювати, мені потрібно знаходити реалістичні документальні зображення того чи іншого предмету, щоб його все-таки зрозуміти і вивчити. І маю сказати наостанок самий головний висновок, що саме розуміння вже того, що в тебе виходить, що не виходить, і як з цим працювати, що просто, знаєте, взяв точно, сів і записав, сформулював думку своєї проблеми. Це вже ключ, і це хороший показник для майбутнього росту, розвитку і навчання. Тому що так ми розвиваємося і навчаємося весь час, довго й нудно. І це чудово, і це прекрасно, адже ми не стоїмо на місці. І маю додати головне, це не всі мають так працювати, і кожен має шукати свій індивідуальний показник, своє індивідуальне бачення, як йому працювати в тому чи іншому техніці, зображенні, баченні, живописі. Але саме головне, ніколи не зупиняйтесь, оцінюйте себе, аналізуйте себе, своє бачення, тому що навіть один той самий колір і один той самий відтінок художники бачать дуже і дуже по-різному. Тож, дякую всім, хто був зі мною, бажаю всім всього найкращого.